Дівчатка, усім привіт! Хотіла з вами швиденько поділитися своєю невеличкою розпаковочкою двох невеличких замовлень. Замовлення я робила з компанії Авон і з компанії Оріфлейм. Давайте почнемо з Оріфлейма. З Оріфлейма я своє замовлення робила ось по цьому каталожку, який діє і досі у нас. Взагалі-то було би моє замовлення трішки більше, але так як дуже багато продукції відсутня на складі, тому ось що маємо, те маємо. Хотіли у мене дівчатка водичку Giordani Essenza, її, звісно, також немає на складі, і поки що писали не очікувати, коли вона з'явиться, ніхто не знає. Я додала її в замовлення, але вона мені пішла в резерв. Будемо очікувати. А для себе я вирішила замовити ось таке от милко, рідке мило лимон і вербена. Мені це милко дуже подобається, воно дорого коштує в каталозі. Але ось в таких рефільчиках його можна взяти, тому що ціна таки доступна, сто сорок п'ять гривень за пакетик. Тому буду з задоволенням користуватися. Я його використовую як рідке милко і як гель для душу. Мені дуже подобається. Так, замовила я також для себе ось таку от помадку, новинку Giordani. Зараз я вам покажу, де вона в каталозі. Десь загинала і вже згубила. Зараз, зараз. Вона, здається, представлена як шоколадна троянда. Да. Ось такий от відтіночок. Ну, в каталозі він трішки відлічається, ніж вживу. Зараз вам покажу, як він вживу виглядає. Він більш до коричневого. Бачите? Буду користуватися, замовила для себе цю помадку. Ось вам ще покажу, свотчик я зробила на руці. Ну, непогано, мені подобається. І також замовила я замість плати за доставку ось такий от спрейчик міст для тіла. У мене є такий в користуванні, він, мені він дуже подобається, але не знаю, можливо, я помиляюся, але мені здається, що в каталозі я бачила, що останній раз в каталозі, в минулому чи в позаминулому каталозі. І зараз він з'явився в продукції замість плати за доставку, тому вирішила собі придбати його. Ось такий от міст.
Це було все моє замовлення. І ще компанія мені поклала новий каталожок. Я думаю, ви вже всі його бачили, цей каталог. Тут представлена новинка, водичка. Якщо ми робили замовлення в грудневому каталозі, то будемо мати можливість взяти цю водичку за чотириста п'ятдесят п'ять гривень. Водичка мені сподобалась, я потерла сторіночку. Не знаю, можливо, і буду брати. Як не собі залишу, то продам клієнтам своїм. Ціна доступна. Так, і ще одне замовлення я вам покажу з компанії Авон. Хоча воно у мене не повне, тому що воно також маленьке. Це було моє друге замовлення, яке я робила по каталогу за листопад місяць. Більше продукції не хотіла добивати в своє замовлення, так як маю вдома дуже всього багато, треба розпродувати те, що є. Тому замовила тільки те, що у мене хотіли клієнти. А хотіла у мене дівчинка ось таку от водичку пурбланку. Не знаю, я давненько її вже не брала, але якась така коробочка, така потерта страшненька мені прийшла. Навіть не знаю, чи це так має бути, чи це якийсь брак. Напишіть, що ви думаєте з цього приводу. Ось водичка для клієнта. Можливо, ката... клієнт нічого не буде казати, що в неї такий вигляд. Можливо, жіночка брала для себе, а не на подарунок, бо ну, на подарунок якось вона дивиться не дуже. Так, і ще у мене було в замовленні два спрейчики для легкого розчісування волосся. Але у мене їх немає вже показати, тому що я віддала дівчинці на Укрпошті. Дівчатка у мене часто замовляють продукцію Авон і Оріфлейм, тому я тільки но отримала замовлення і одразу віддала цих два спрейчика. Так, водичка, два спрейчика і також от, от такий парфумований спрейчик Attraction Sensation. От він йшов в розпродажі, дев'яносто дев'ять гривень, здається. Це також замовлення клієнта. І також отримала новий каталожок. Я думаю, ви вже всі його бачили, бо бачила на Ютубі, дівчатка вже викладали огляди на цей каталог.
Тому, можливо, якщо цікаво, потім зробимо перегляд трішки пізніше. Ось це було все, що було в моїх замовленнях. Я все склала в один ящичок, щоб вам показати те, що залишилось вже. Дуже вам дякую за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Гарного вам вечора, мирної ночі і до нових зустрічей. Будьте здорові!